І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Hola і ласкаво прошу в Zombie Wars Tycoon. Вам сподобалось відео про те, як ми будували базу на зомбі тайконі, тому я вирішив спробувати ще один подібний режим. Але перед початком обов'язково прямо зараз от спустіться вниз і поставте свою королівську вподобайку. Дві секунди справи, зато я буду довольний як слон. Також підпишіться на канал, якщо ви чомусь іще цього не зробили, я хоча я не знаю чому. Ось цих людей я додав до себе в друзі. Якщо хочеш до мене в друзі, пиши коментар зі своїм ніком і підписуйся на мій телеграм-канал. Адже там я роблю анонси, пощу своїх котиків і взагалі прикольні голосові ще відправляю. Ну а поки дивіться, я розмочив тут зомбі, і нам треба зараз побудувати нашу базу, яка е, Your Lab. Окей, ми побудували фло. Перший зомбі. Зачекайте, в нас тут тільки що було кладовище, а ми побудували на місці нього базу. Звісно, у нас тут зомбі-апокаліпсис зараз буде. Так, стаємо сюди. Так, тут у нас йде навчання. О, о, мені цікаво, е, а що зомбі? Зомбі, типу, нам гроші приносять, чи що? А ну давайте, respawn. Що відбувається? Це типу наші бойові зомбі, чи що? Не зрозуміло поки що. А, можливо, вони стоять у нас на стражі, і ми зараз із зомбі щось будемо робити. Тим не менш, нам треба зараз тут free е, dropper. Ага, ось таким чином ми й будемо заробляти наші грошики. Так, скіпаємо. У нас тут поки що тридцять. тридцять сюди забрали. Хопа, і ще за тридцять щось купили. Так, у нас тут дорожки. У нас тут rabbit, але ми не можемо його зробити. У нас тільки три відсотки результату. Ми тут спавнимо якісь Д Н К, і вони прямо приносяться до наших зомбі. Пох. Нам треба більше, нам треба більше такого всього, тому ми сюди заходимо. А, у нас нема грошей, окей. Тут у нас є щось free. А ми не можемо. Окей, окей. Все нам за щось треба платити, кудись підписуватися і так далі. Забираємо ще шістдесят і ставимо стіни. У нас є п'ятдесят, тому поставимо вікна. Сюди нам треба тащити щось. Поки що нічого сюди притащити ми не можемо. І дивимося, що тут у нас іще є. Значить, поки що тільки зомбі. Бос повстане через сто двадцять шість секунд. Ох, ох. сто двадцять шість секунд — це всього-навсього дві минути. Нам за цей час треба вспіти багато грошей налутати. Отаких радіоактивних коїнів, двісті сімдесят коїнів. А нам треба чотириста двадцять для дропера. Я взагалі хочу ще одну штуку, яка мені буде більше грошей приносити. Напевно, це вона, дропер. Так, збираємо ще. О, якраз. Хопа, поставили ось ще один дропер, тепер у нас два, і гроші в два рази швидше почнуть до нас текти. Сюди забрали. Поки що чекаємо. Поки що у нас тільки лопати є, бос появиться через одну хвилину майже. Ох, не знаю, на що чекати. Тут якийсь індикатор ми можемо прокачати. Що за індикатор, не зрозуміло. Але тим не менш, у нас тут ще трішки грошей піднакопилось. Так, сюди, що це? Ага, все, зробили двері. До нас тепер через ці двері точно ніхто не зайде. Але у нас і грошей тепер немає. Блін, з цієї би сторони ще додати. Ну, поки що, я так зрозумів, ми не можемо, і ми можемо тільки з цієї сторони додавати а, нові штуки, які будуть нам спавнити отаку зелену радіоактивну штуку. Опа! Що за приколи? Бос! Він до нас іде. Надіюсь, він не до нас іде. А чо зомбі повернулись? Що? Бояться його? Так, заховаємось подалі, щоб не агрити на себе цього боса.
Так, сюди щось ми тут прокачуємо. Все, прокачали, щоб воно нам ходити просто не заважало. А то б могли бігати, бігати, раптово прокачати і все, і ми залишились без грошей. А так ми зразу залишились без грошей, але далі ми раптово без них не залишимось. Бос іде до Yellow, типа. Ну і слава Богу, ми сині, нам легше. Так, знаєш, хочу вам докласти, що у мене тепер жовтий колір. Чого? То, що попередня гра у мене щось залагала, гроші не хотіли тут мені капати. І збиратися, відповідно, також не хотіли, але тепер ніби все нормально. Вони продовжують капати, а ми продовжуємо збирати на ось цей дропер. Наступний дропер за тисячу двісті. Але знаєте що? Я помітив, що у нас гроші з ікс один прискоренням дуже неприкольно. Я б хотів гроші ікс два прискорення. Також поки що база прокачана всього-навсього на дев'ять відсотків. І поки що все, що нам залишається, це збирати грошики. І ще трішечки, буквально два коїна нам не вистачає. О, тепер все вистачає, щоб поставити ще один дропер. О, тепер ми можемо поставити big dropper або апгрейд. Я думаю, краще спочатку зробити апгрейд, тому що він дешевший. Так, що тут у нас? Villager, раунд два. <gasps> Ідуть. Селяни йдуть. Все, мої зомбі поїхали. Б'ємо селян, а селяни мене б'ють, а я селян б'ю. І вони мене вбили. Ну а як? Як я з лопатою повинен був проти селян, ви мені скажіть? Давай, мої зомбі мочіть. Давай, швиденько, я допомагаю мочити цього з пончиками. Погнали, все, з пончиками розмочили. У нас пістолетчики тут є. З пістолетчиків треба ззаду отак мочити просто. Все, я замочив пістолетника. Не показує, скільки в мене хп тут, капець. Все, давайте, мочіть мої зомбі любі. Мочіть, а я поки подивлюсь, що там з дроперами. Так, сюди забираємо, у нас уже тисяча сімсот. І знову кілька коїнів буквально не вистачає, щоб апгрейднути їх. Все, апгрейдаємо. А тепер вони будуть, типу, що ікс два робити, ікс три, не знаю. Але поки що нашу базу захищають наші зомбі. Так, respawn, давай, let's go. Так, буду вбивати в оцього мало хп, і в оцього мало хп. Так, зомбі мої замочили. В оцього мало хп. Все, замочили. Хорош, тут якісь сині зомбі. Що за сині зомбі? А чого ви сюди прийшли, сині зомбі? Алло, алло, сині зомбі, чого ви до мене прийшли? Зомбі треба обновити, бо цього мало хп. Так, обновити, обновити, о, обновити, обновити. Все, обновили зомбі, в них всіх повернулося хп. І тепер дивимось. Так, сюди, бистренько, тисяча шістсот, а нам треба дві тисячі дев'ятсот для нового дропера. Тому чекаємо дві тисячі дев'ятсот. В майбутньому нам треба робити новий захист. Ось, наприклад, сюди ще одного зомбі. Правда, я потратив грошики свої, які хотів потратити на те, щоб зробити дропера. Мега супер дропера, але нічого страшного. Рівень злості у нас один, прокачаний на тридцять сім відсотків. Треба більше бійні. Але я хочу, знаєте, я хочу собі збройку. Я хочу собі якусь збройку нормальну, щоб уже не лопати їх бити, а по ним прям стріляти, як з пістолета, наприклад, чи щось тому подібне. Значить, дивимось, скільки у нас тут зібралося грошей. І тепер у мене є три тисячі, щоб прокачати Big Dropper.
Все, я його прокачав, ось він один, і тепер треба три тисячі дев'ятсот, щоб прокачати наступний. В цьому дропері прям зомбі сидить. Ого, нічого собі, мені цікаво, скільки він е, цього кубиків буде прокачувати, кидати нам. Ну, він поки що по одному кубику, може він швидше буде тоді кидати. Може він дорожче кубик цей стоїть, не зрозуміло. Поки що не зрозуміло взагалі, навіщо цей big dropper, якщо є small дропери. Тим не менш, у мене тут накопилося сімсот баксів, я за ці сімсот баксів щось тут прокачаю. А, я стіну прокачав, нічого собі. Стіну всередині бази. Окей. Тоді чекаємо, поки у нас назбирається ще більше грошей, щоб прокачати ще один big dropper. А поки у нас тут нова атака селян, чи що? Алло, де ви? Хто ви? Що ви? Де? Га, га? <gasps> Оно вони йдуть. Все, треба ховатись. Треба ховатись, не знаю. Помагати своїм зомбікам. Скільки тут у мене вже? три тисячі є. Ой, нормально, мені вистачає. три тисячі забираємо, прокачуємо ще одного дропера великого. І мені тепер треба п'ять тисяч і десять тисяч, відповідно. Тобто разом п'ятнадцять тисяч. Ну поки що першого ми за п'ять тисяч прокачаємо. Все, мої зомбі пішли. Ой-ой-ой, це прям якийсь ОМОН уже. Military Soldiers. Окей, це не віледжери, це Military Soldiers. А я їх бити навіть лопатою не можу. А, ні, можу. Блін, якось це так працює? Ну, я їх бити не можу, коротше. Все, тоді, <laughs> блін, мене вбили. Як це так? Я не можу, вони можуть мене бити. Що це за приколи такі? Ну, як ви можете помітити, в минулій грі ми грали проти зомбі, а в цій грі ми граємо уже за зомбі, а нас постійно хочуть знищити. Але прикол в тому, що коли мої зомбі когось там б'ють, та, то я нічого не отримаю, а коли я когось б'ю, то я все отримую. двадцять п'ять за удар просто. Але бити їх так важко. Ой, він мене зараз застрелить. А ну хто він бистріше, чи я? Я, я його замочив, хорош. Хух, сімдесят сім уже відсотків я прокачаний, з горем пополам якось качаюсь. Давай, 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 давай. Хорош. Так, тут з меча той тип якийсь. Давай, давай, бий його. Я з лопатою просто. Бий оцього солдера, оцього. Бий оцього, бий, бий. Ось його побив. Так, ой, він мене побив. Ще плюс тридцять люті, мені треба тисячу назбирати. Я думаю, що в цій хвилі я тисячу швиденько назбираю. Ага, і знову мене замочили. Все, у мене вже другий рівень злості. Мені цікаво, я буду сильніше бити? Так, ніби, ніби сильніше б'ю з другим рівнем злості. Давай, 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 рідненький, давай, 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 давай. Опа, двох сразу, трьох, все, замочив. Хорош, хорош. Чим більше злості, тим я стаю сильнішим. Так, всіх треба перезапустити, щоб в них було побільше хп. Сюди перезапускаємо, сюди. Ще тринадцять тут, ще десь тринадцять будуть йти до мене. Але добре, що ми апнули другий рівень. Поки ми билися, давайте подивимось, у нас тут якраз п'ять тисяч грошей вже назбиралось. Коїнів так званих. Ми поставили рамку, через яку наші товари будуть, типу, дорожчі. Ну, нехай, нехай. На сороковому рівні злості я можу якусь турель поставити, нічого собі. Стіна другого рівня, а не вистачає грошей. Там ще за п'ятнадцять тисяч турель якась є, а ну давайте. Стіну другого рівня сюди, бам, прокачали. Тут якась турель є. Добре, не будемо поки що качати.
Наша головна ціль — це прокачати те, що приносить нам якомога більше грошей, тобто оці дропери. Так, і у нас знову почалася хвиля. Який же він великий. Який це мега бос, він йде до мене. Чого ти йдеш до мене? Чого ти не йдеш до Red Team? Короче, короче, беремо швиденько грошики, поки вони у нас ще є. Ставимо великий дропер прям. І він йде до нас, я не знаю, що робить. Тут є щось, що прокачує зброю, наприклад. Оце, наприклад. Ні, воно зброю не прокачує. Сюди щось. Тут. Блін, та на що мені це світло? Мені треба зброя. О, у мене є. Е... Ага, в мене нема нічого. Все, у мене є пістолет. Ой, він прийшов. І що робить? Узі не можу навіть купити. Ну, поїхали. Поїхали до тіпа. Будемо по ньому стріляти потихеньку. А що робити? У нас нема другого виходу. У нас, окрім того, щоб стріляти по ньому, взагалі ніякого виходу іншого немає. Він просто за один раз зносить наших цих. Наших зомбі, вони од нього прямо аж тікають. Опа, ой-ой-ой, який він жорсткий. Ну, нам нічого не залишається, просто як по ньому стріляти. Так, тікаємо, тікаємо. Забираємо ще гроші, у нас чотири тисячі є. І ще купуємо Узі. Все, беремо Узі. Узі буде поцікавіше, пояскравіше, повеселіше, я думаю. Здоров, все, стріляємо. Просто з Узі починаємо стріляти по ньому без зупинки. А як це Узі так стріляв медленно, тепер стріляє швидше? Ну мені, в принципі, це подобається. Зносимо те потихеньку по цьому босу. Уже йому половину майже знесли. Так, хорош. Так, надіюсь, мене він не буде трогати. Він мене розвалив. Він мене розвалив. Забираємо грошики. Дві тисячі у нас є. Що ми можемо тут ще? Ага, кроме цього одинадцять тисяч треба, щоб на наступну збройку. Так, ну ти тут ходи, ходи. Ти тут ходи, поки по тобі будуть ще стріляти. Давай до. Ой-ой-ой-ой, бро. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що це таке, бро? Ти по мені там цілився? Ну все, тепер тобі хана. Ага, все, стрельнув, стрельнув, стрельнув. Стріляй далі. Щас тобі прийде халепа, бро. Ти хоч міняй голову, хоч не міняй, тобі все одно халепа прийде. Ще трішки, тисячу двісті в ньому. Ага, да-да-да. Все, стрельнув, стрельнув, хорош, хорош. Босу залишив я трішечки буквально. Я навіть не знаю, скільки раз мені по ньому треба буде попасти. Він тікає. Там якийсь тіп прийшов по ньому стріляти. Алло. Ой-ой-ой, я в зоні. Стріляємо по тіпу, стріляємо по тіпу. Стріляємо по тіпу. Що він сюди прийшов? Алло, ти? Це мій бос. Він мене замочився, йо-майо, та як так? Він ще мого боса забере. Давай швиденько біжи. Давай, я должен його замочити. Оце ти зря, тіп, оце ти зря сюди прийшов. Швиденько біжим по нього. Все, замочили його. Собака. Він мого боса забрав, я його скільки виносив, і він прийшов забрати мого боса. Скотиняка. Це оцей пурпур. Ага, буду знати, буду знати. Все, пурпуром ми не дружимо. Ми можемо запропонувати коаліцію. А, ми не можемо. Я думав, ми запропонуємо коаліцію червоному мочити пурпура, але ми, на жаль, не можемо додати червоного в коаліцію чомусь. Просто собака прийшов, мого боса забрав. Ну хіба не скотина? Мені треба щось краще, чим е, просто УЗІ. Але ми не можемо собі поки що дозволити купити щось краще, чим УЗІ. Наша головна зараз мета — це ось дропера нового купити, щоб він нам більше грошей приносив. А тепер можемо й УЗІ купити. Так, нам треба ще прокачати, коротше, двері. Так, хто там? Ой, блін, прийшли до мене. Прикиньте, прийшли. Пора вас мочити. Що ти мені зробиш? Добрий вечір, я диспетчер. Так, Трішки залишилось, мої зомбі, в принципі, справляються. На. Підходь ближче, не стісняйся, друже. Давай, давай. Зараз ми йому покажемо. У нас якраз вистачає грошей на те, щоб купити собі юмпа сюди на базу. Зараз поговоримо. Ой, розвалився, а чо ж це так? Давай, давай, іди сюди, іди, іди. Розвалився. Ай-яй-яй. Нормально, юмфала, юмфала. Далі двадцять тисяч на ем пе п'ять, дев'ятнадцять на армор. Ой, у мене таких грошей нема. Мені, скоріш за все, треба гроші. Ось тут, щоб прокачати за сімнадцять тисяч новий дропер. Так, у нас нові типи, і це хто? Хе, селяни. А що ви тут робите? Що ви тут робите? Прийшли моїх зомбі вбивати. Ай-яй-яй. Мітінг вирішили влаштувати, ага. Ой, що трапилось? Розбився? Іди сюди. Ідіть, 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 мої хороші. До мене, хорош, красавчики. Тут жорсткий тип з пончиком. О, він ще й бистрий. Пока, бувай, радий тебе побачити. Їх треба всіх на себе заграти. Тупо всіх. Давайте, давайте. Дурака не валяйте. Всі сюди, всі на базу, всі до мене. Опа, що трапилось? Розбився. Ой, бідненький. Все нормально, все нормально, всі хвилі відбили. Так, перезапуск, перезапуск. Перезапускаємо всіх наших кентів. Збираємо грошики заодно і йдемо купляти ще один дропер, який буде приносити нам ще більше грошей. Сюди. Так, збираємо грошики, йдемо купляти ще один наш дропер величезний, просто нам якраз на нього вже вистачає. Він коштує сімнадцять тисяч, ми потратили на нього сімнадцять тисяч, хоча було у нас дев'ятнадцять майже. Знаєте, мені б ще ем бе п'ять, звісно, було б круто. Так, що тут у нас? Ага, монтировка. Нормально. І в мене залишилось всього-навсього п'ятнадцять цих штук. Ну, коротше, ви поняли. Мені цікаво, яка у мене швидкість тут спавна, типу, цих монеток. Оце б дуже було цікаво подивитися. Ось я обновив і буквально опа, нова хвиля. Якраз поки будемо розбиратися із солдатиками. Там назбирається ще грошей, до речі, ось вони вже йдуть. Починаємо всіх їх агрити на себе. А якщо вони підуть до мене, то вони підуть до мене. І я їх зможу вбити всіх. Атакуйте всі мене, альоу. Всі абсолютно до мене, сюди. Сюди, давай, давай, іди. Раз, два, давай, давай, три, давай, давай. Чотири, п'ять, шість. Капець, я їх в пастку загнав просто. Що ти там стоїш? А підійти ближче не хочеш, бро? Що, замочив. Ще один підійшов, хорош. Просто всі в мене в пастці. Давай, давай, ага. І ти получай. Все, всіх замочив, просто так easy. О, там іще йдуть, давайте, всіх агрим на себе, всіх на себе. Блін, я це замітив, що у нас база без стріхи, нам би стріху зробити. Але де вона робиться, я поняття не маю. Так, тут у нас якась штука. Апаєм. Ага, тут у нас тачка прям буде. Все, закончились грошики. Хвиля відбита, в принципі, хоча тут пише, що вісім ще воїнів залишилось мілітарі. Але їх щось тут не бачу, тому буду вважати, що хвиля відбита. І просто чекаємо, поки у нас нафармляться гроші. І поки я тут збираю гроші, у нас знову мегабос. Зразу по ньому, дивіться, стріляє, щоб він на нас е, дивився. Капець, він поки до нас дойде, ми його і вб'ємо, дивіться. Просто бам-бам-бам-бам-бам-бам. І в нього так швиденько Х П зноситься. Надіюсь, він до нас дойде. І надіюсь, до нас не прийде той тип знову, щоб забрати нашого фрага. Надіюсь, ми його самі доб'ємо. Тому отак мочимо побільше, пошвидше. Так, до речі, до речі, до речі, біжим, біжим, біжим. Поки хай він до нас підходить, ми можемо відкрити нову збройку. І ми це зробимо прямо зараз. Бам! Сюди забрали М П.
Так, в нього, до речі, damage більший, менший, незрозуміло. Надіюсь, що більший, бо інакше навіщо він такий дорогий і стоїть под потім. Все, він до нас підходить. Просто починаємо його мочити. Дуже швиденько, дуже багато. У нього вже майже немає тисячі хп. О, там посіпаки фіолетового прийшли. І сам фіолетовий, походу, прийшов. Он він їде. Так, терміново треба замочити, коротше, цього великого нам, а не фіолетовому. Дамо фіолетовому можливість постріляти. Можемо по ньому попасти? Ні, надто далеко. Он він там їзде. Ну хай їзде. Головне, щоб не забрав нашого фрага. Пішов звідси геть. Все, вали, вали, вали. Поки фіолетовий нам не заважає, продовжуємо мочити нашого мега-боса. Он він там стоїть. А ми по нього і достати не можемо. Ладно. Напевно, фіолетовий дуже сильно прокачаний. Надіюсь, ми його вб'ємо, а не фіолетовий. У мене є ідея, поки фіолетовий там стріляє по нашому босу, ми його ззаду обійдемо. Давай, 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 рідненький. Все, замочили. І тепер ми замочимо цього боса. Давай, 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 давай. Є, ми його замочили. Ха! Хорош, хорош! Так, тут якісь лакі блоки. Ми можемо. О, диви! Ох, скільки тут лакі блоків. Погнали, погнали. Фу, забрали. Ха! Знай, фіолетовий, що не треба до мене сюди було приходити, забирати не мого боса. Тепер я вбив тебе і забрав цього фрага сам. Я щасливий, я щасливий. Я кучу грошей отримав, відкрив лакі блоки, замочив фіолетового, в нього можемо зараз квадроцикл забрати. В принципі, це і зробимо, чому б і ні. Ха-ха. Нічого було сюди лізти. Зрос. Так, сюди сідаємо. Все, у нас є квадроцикл. Тут селяни. Зганяємо до фіолетового. Подивимось, де він там і що він там живе. Яка в нього взагалі база в цього фіолетового? Ось він бігає. Хорош. Хорош. О, ми камінь проїхали, нормально. Ну все, повертаємося тоді на свою базу. Військова база, ага, звідси приходять наші вороги. Поліцейський участок, взагалі жорсткі типи. І у нас тепер є квадроцикл. Правда, він, скоріше за все, пропаде, але менш з тим. Злізли. Так, і що там в нас по грошам? Бо ми потратили двадцять тисяч. Так, нормально. Ми можемо ще один поставити. Один, floor змінити. Так, тепер сім тисяч на нову підлогу, чи що? Ми ще одного дропера поставили, непогано. Ось таке відео вийшло, прокачали базу на тридцять два відсотки. Якщо хочете продовження, ставте свої королівські вподобайки.